Привіт! Вчора я надибала на один аккаунт, який мене розважив. Із-за того, що я знімаю спортивні відео, мені досить часто випадають рілси на спортивну тематику. Тому я не здивувалась, коли натрапила на відео з Мілевським.
Куряче
Я здивувалася, що він схуднув, добре виглядає та передає вітання якійсь команді з Дніпра. Хочу зазначити, що я зовсім не в темі, які зараз є команди у вищій лізі, першій чи другій, тим паче, які команди є на міському рівні чи районному, тим паче обласному. Але те, що Мілевський передає вітання якійсь футбольній команді з Дніпра, мене дуже зацікавило. Я прогуглила, перейшла до інстаграм-аккаунту і була дуже здивована, наскільки медійною виявилась ця команда. Міського рівня, як я розумію, можете мене поправити. Подивіться, наскільки талановита людина веде їх інстаграм. Як я можу вам пояснити? Для мене це рівень Лебіги, Монобанку, щось такого сверхпростого, але надважливого. Для мене це справжній маркетинг. Так він повинен працювати. З точки зору маркетингу там все продумано. Вони навіть створили свій мерч, <laughs> свій бренд, і вони пруть просто на того Мілевського, який підтримує їх ну, <laughs> на тому рівні, на якому він може. Бо навіть я клюнула на ті фішечки, крючочки, які вони виставляють. Хлопці, <laughs> випишіть премію <laughs> тому, хто веде ваш інстаграм. Звичайна команда має всі механізми зробити з себе популярною, да так, на такому рівні, що не кожна професійна команда має такий інстаграм. Коротше, хлопці, ви маєте гарний продукт. Бажаю вам успіху, перемог та виходьте на більш високий рівень.